Не знаю навіть скільки, от рука моя в порівнянні, і оце цибулина. Є ще більші. Зараз починаємо, ми бачимо ось стебло, і будемо помаленьку крутити, рухати його. Акуратно. Ось, дивіться, бачите? Дається, не дуже складно. Дуже акуратно ми викручуємо. Зараз, мусить, щоб не поранити. Все, викрутили. Ось, бачите? Верхня коренева система. Там я ще зараз подивлюся, можуть бути маленькі цибульки, дітки. То ми візьмемо, ще їх посадимо. Ось. І все маємо. Зараз я так, звичайно, без фанатизму підрізаю корінчики, підчищаємо. І зараз ми будемо висаджувати ось таку гарну цибулину, цибулину лілії у землю. Так, нічого не зробиш. Погода вносить свої корективи.